Зараз я знаходжусь біля стадіону Kamp Nou, Барселона. І сьогодні відбувається матч Барселона-Севілья, тому я прагну, ну, планую потрапити на нього. Зараз я в руках тримаю ось такий от квиточок, придбаний завчасно через інтернет. Бачите, ціна, місце, все. Ну, подивимося, як воно успішно складеться. Тож, скоро будуть запускати нас всіх, фанати збираються, їх тут немало. Стадіон ззовні нічого особливого, але будемо надіятись на хорошу гру і особливі враження. Зараз ми піднімаємось сходинками. Іди ти в дупу, я першим це все побачу. Ми піднімаємось сходинками, сходинками на нашу трибуну. Так, у нас ворота вісімдесят дев'ять, вхід два, бока, що таке бока, не знаю, п'ятсот сорок п'ять, ряд двадцять один і місце шістнадцять. Тобто ми в самій дупі, за воротами в самому верху. Але головне те, що ми тут. сорок шість, ви можете зараз побачити. Ви готові до цього, люди добрі? Ви готові, люди? Люди, ви готові?
Nou Camp.
О-хо-хо-хо! Ми нарешті тут. Ми спостерігаємо це.
О, да.
Це неймовірно. Через більш, трохи більше, ніж година почнеться матч.
Що, чувак?
Зараз спробуємо збільшити. Ні, не збільшується. Ну, загалом, ви бачите, що це таке. Я можу сказати, що це вражаюче стадіон. Е- захоплення передати складно. Е- ну, далі подивимося, що буде далі.